Усім доброго дня! Тільки прибігла з роботи, тільки передяглась і зразу, знаєте, що шльопки на ноги. І бігом біжу дивитися, що тут наші бігуночки, наші маленькі бігуночки. Ми їх, дивіться, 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 які вони цікаві, як за ними мило дивитися, ну я не знаю. Я потако дивилася, піддивилася. Ось дивіться, тільки злякається, ніби сідають. Так, ніби сідає, тільки злякалося, хоп, дивіться, дивіться, які. <laughs> Ой, чудик, ой, чудики. Ми посадили їх ось таку, знаєте, <laughs> балію таку велику колишню. <laughs> Колись поросята маленькі тут росли, а тепер будуть бігуночки. Та ще цю балію накривали, що ви думаєте, накривала зверху ще сьогодні сіткою рано, як ішла. От, тому що дуже, дуже переживала, щоб нічого сюди до них не вперлося, щоб нічого тут їх не поцупило нікуди. От. А тепер уже вони, ну, вони собі бігають. Я думаю, чи но їх не випустити сюди до качок. Мені Юра то ще казав зранку, що давай но їх візьмемо до качок. Я кажу, зранку ні. Думаю, ні, ще хай ну вони трішки лапки ці натренують, знаєте, трішки зміцніють на них, а тоді вже спробую. Ну, от напевно, що я зараз і таки спробую пустити їх до качок, до каченят. Якщо качки не будуть їх чіпати, ну мені здається, що не повинні. Качки, шипуни такі миролюбиві, там всі три вони. От, то я думаю, що буде все добре. А ну, зараз буду пробувати. <laughs> Їх так одне, два, ні, більш не буду. Які всі стоять у сіточку, не знаю, що робляться. Так, каченята прийшли знайомитися, качка. А ну, пішов пончик. Трішки вона так якось сікнулася, але ні, більш не чіпає. <laughs> Сімейка. Підуть чи ні? Аби до води, аби дійшли до води.
Ой, не можу, концерти. Насипали їсти, каченята прийшли <laughs> їсти, а ці бігуночки серед них. Качки не чіпають, ні. Переймай, переймай, бо зараз будуть знов на воді. З води вже забрали, щоб не обкисали <laughs> і не обхолодали. Дві, треба закрити, там качки повидобували таке. А вони дип-дип-дип і провалились, дип-дип-дип і провалились. Так, ну все, все, вже їм серед каченят буде спокійніше. О, вони дивись, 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 прийшли їсти. Ну, але качка кличе, то розуміють, що качка гукає їсти.
А п'яте аж тому, да?
Де, де, де?
Аж воно ходить. Ззаді все воно згубило ти.
Іде, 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 дибає. Є, диви, їдять, збирають. Все, буду з каченятами. До вечора буду з каченятами, а на ніч то будемо забирати окремо. <laughs> Куди побігло? Диви, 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 диви. Бульк. Диви. Так, ти впало. Ну ще, щоб тільки побачити, що самі з води виходять. Заходити, то застрибують.
Дві.
Ага, щось каченята починають роздивлятися, що щось не то. Ви вже ж на тій стороні. Ну, все, будуть бігати. Угу, трошки щось ці старші. Так, а ну вибіжить чи ні? Вибігло наверх одне.
Виймай ну віника, може вони хай на цю сторону виходять.
Вона, мабуть, почула квочка, диви. Їх.
А я не знаю, чи це вона. Ну вони то її, мабуть, чують. Дві, дві, дві. Ну що, поспостерігали ми тут за ними майже до годинки, так наче робити, знаєте, нема що. І зробили такий висновок. <laughs> Будуть каченята-бігуночки, ось одненьке з них, разом із цими каченятами. Качку лишимо якусь одну, дві заберемо. От, вони вже самі біжать до води, самі туди пурхають в ту калюжку, самі звідти вибігають, вже знають, куди бігти їсти. От, одним словом, вони собі тут раду дадуть. Одненьке он, бідненьке, вже, мабуть, стомилося, напевно, що, чи просто так на сонечку грілося. І <laughs> їх так помітно серед цих каченят, коли вони оце підіймаються, дивіться, дивіться, бігти. Он, вони їсти, то їсти, пастись, то пастись, купатись, то купатись. Тому все. Так, сиди, не сиди, дивись, не дивись, дивитися <laughs> гарно. Дивитися ось так до самого вечора. Але каченятка хай пасуться. От я до сапання, потім до садінки. За кілька днів повинні з'явитися ще бігуночки. Ще одна квочка сидить на 10 яйцях. От і <laughs> дивіться, дивіться, вже бігунок каченятка доганяє. <laughs> Що вже там щось схопити. Подивіться, як гарно довбуть зелень, пасуться, кукурудзу збирають. Так, все, побігають, побігають, бачу, сідають на сонечко грітися. Рембо за сіткою з курми спостерігає теж. О, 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 дивіться, дивіться, п'ятірка. <laughs> Братва. Це, напевно, що рухаються до води знову. Води не бояться абсолютно. Оце тако підходять, кувирк туди на ніс. Оп, оп. <laughs> Так. Рембо, ти що прийшов каченят об'їдати? То кукурудза набита каченятам. А ти вже ко-ко-ко і вже кличеш своїх курей сюди. Ну їжте, їжте, трішки їжте. Не знаю, каже, в мене Юра пропонує сьогодні і вже їх не забрати, а пробувати загонити разом із цими качками. І каже, все, будемо бачити, як вони там всядуться. Якщо всядуться, то вже, каже, хай вони тут і лишаються.
Ну таке, ще ввечері подивимося, от. А зараз все, не буду я вже тут більше сидіти над ними. От. Вони почувають себе тут чудовенько. Тому так, каченята хай пасуться, ростуть, я щось робити, а вам усім добра та миру.